На фоні соціальних реклам, які пропагують вступ до лав Зе Ес У, я би випустив свою соціальну рекламу, в якій по сюжету турист, іноземець, приїжджає в Україну і бачить, що навколо одні жінки. І питає в однієї з жінок: а де у вас чоловіки? А жінка показує йому рукою на кладовище і каже: а усі наші чоловіки герої. І другою рукою показує е, на, там, на іншу сторону. Або виїхали за кордон. Вступай до лав Зе Ес У. Будь героєм. От я б випустив таку е, соціальну рекламу на злобу дня, е, щоб показати от, реальну картину, до якого життя ми йдемо. Вступай в Зе Ес У, будь героєм. От що таке значить бути героєм в наші часи. Давайте трохи поговоримо про український героїзм, на чому він тримається на сьогоднішній день. Нещодавно в мене була розмова з близькою мені людиною. Його паканули влітку, Т Ц К його паканули і закрили в підвалі. В підвалі, в якому двісті людей. Ви можете собі уявити цю картину? Це у нас така процедура мобілізації зараз відбувається в дві тисячі двадцять п'ятому році. двісті людей в одному підвалі, в якихось засраних цих простирадлах, різні люди, якісь там алкаші, наркомани, там туберкульозники можуть бути, ще там з якимись хворобами. Хто попало, просто от зборна солянка людей. І не випускають з підвалу, спеціально морально тиснуть на людей, щоб вони підписали згоду на службу, інакше їх не відпустять. Дивом, мій знайомий зміг звідти вибратися, просто дивом, завдяки феноменальній акторській грі, зобразив себе, зобразив себе наркомана, щоб від нього відстали. Це просто аплодую цій геніальній акторській грі. Таким треба бути, щоб вміти так викручуватися в таких складних ситуаціях. Але це жахлива картина. двісті людей у підвалі. Потім я розкажу ще одну історію. Ще одного мого знайомого бусифікували теж влітку. Відправили служити в складі десантно-штурмової бригади. Зараз продовжує навчання на полігоні. Речі, які мені описує мій знайомий, який зараз на полігоні, що там відбувається, які там жахливі умови. Це, ну, це просто звірство. Це слів немає, тільки ще гірше і гірше. Телефони там е, дають пару разів на тиждень, обмежать твій доступ до телефонів, це наказ Сирського.
Це нормально вообще? Жити, ти і так у лісі живеш, як дикий звір. А тут ще й у тебе нема доступу до телефона. Да там взагалі, ну от ви спробуйте пожити е, два місяці без телефона. Ну спробуйте там сорок п'ять днів, е, наприклад, да, там без ЗВП сорок п'ять днів. Ну спробуйте сорок п'ять днів пожити взагалі без телефона нормально, без інтернету, без зв'язку. Це можна з глузду з'їхати в таких умовах. Так от мені цей знайомий розказав, чотирнадцять випадків С З Ч тільки в його роті за перші тижні навчання на полігоні. Заставляють віджиматися якісь там, е, оця от вертикаль, як дають по голові, інструкторам дають офіцери, офіцерам дають по голові там вище керівництво, інструктора вже якби карають солдатів за те, що там багато С З Ч, за те, що там е, щось не так. Просто силою е, змушують тебе бути героєм, бути воїном. Декілька людей вже е, повісилися на цьому полігоні. Це те, що мені розказав мій знайомий, якого мобілізували в десантно-штурмову бригаду. Це такий у нас е, героїзм зараз. Ну дуже цікаво. А у нас показують тільки е, якісь там новини, е, в яких е, у нас всі е, молодці, у нас супер багато дронів, техніки, всього супер багато. Але якщо в нас всього так е, багато, так все добре в нас з дронами, чому тоді на цих же телеканалах випрошують закрити якісь е, збори там на автомобіль, на дрон, останні випрошують витрусити останні копійки з себе? А на що гроші тоді йдуть з Міністерства оборони, на що йдуть ці мільярди з Європи? Ну це такі от насущні речі, я говорю, про які і так е, всі знають, але чомусь всі мовчать про ці проблеми. Кожен зараз сам за себе, кожен живе на своїй хвилі і наївно сподівається, що якесь диво допоможе. Не буде ніякого дива. Якщо ми, українці, не станемо проговорювати наші проблеми, то ці проблеми самі нікуди не улітучаться. Хочеться ще трохи поговорити а, от по темі «сказав А, говори Б». Це ще коли я служив в армії а, на етапі навчання, досвідчений штурмовик казав от про речі, які йому були найболючіші з того, що він прочитав в коментарях в інтернеті по відношенню до Зе Ес У. Оце от був популярний такий е, коментар, його дуже багато людей писали. А ми вас туди не відправляли. Дуже цікаво, а ми вас туди не відправляли. Це дуже такий зручний коментар, який повністю скидає з тебе цивільної людини відповідальність за те, що у нас багато військових вмирають звіриною нелюдською смертю на війні, ти ж в цьому не винен, тому що ти ж особисто їх не відправляв. Ну який же ти молодець, що ти їх особисто не відправляв. Але давайте розберемо е, цю тезу, так? Цю егоїстичну тезу, яка захищає просто ваш цинізм і нічого більше. Якщо ти сказав А, що е, ми вас туди не відправляли, то ти говори і Б, як зацікавлена особа. Просто по логіці тоді ти маєш бути е, номер один зацікавленою особою у тому, щоб топити за мирний договір з Росією, тому що ти особисто не хочеш воювати. Тобі ця війна е, елементарно навіть по-людськи, вона тобі страшна, вона тобі не цікава, ти нікого там не відправляв, ти не, не хочеш там, щоб ця війна продовжувалася. Так якщо ти не хочеш, щоб ця війна продовжувалася, ти не умнічай на фейсбуках, кого ти там куди відправляв, не відправляв. Ти не скидай з себе відповідальність. Ми усі відповідальні за цю війну. Кожен громадянин України, як і кожен громадянин Росії, відповідальний за те, що між нами продовжується війна. Тому що це воюють наші, це наші люди воюють, прості хлопці, чоловіки воюють. Це не, не якісь там супермени, спеціально навчені там люди, які супер горіли бажанням піти на війну, е, там гинуть та калічаться. Це просто пачками людолови. Т Ц К, я вважаю, це дуже красива абревіатура. Територіальний центр комплектування. Так якщо ви територіальний центр комплектування, то будьте, то будьте цим центром. Сидіть собі в своєму центрі, у вас же є там спеціальні, прив'язані до кожного району центр. Ну так сидіть там в своїх кабінетах і будьте центром. І е, навчіться е, мати спільний зв'язок з бригадами, в які ви відправляєте людей на смерть. Я коли був у відпустці, коли я служив в армії, у мене була розмова е, з офіцером мого військкомату, який, який просто дуб дубом, я не знаю, як він до офіцера дослужився, який каже, що е, на підставі інвалідності, е, там, е, ну, якщо у близької людини інвалідність третьої групи, то навіть з третьою групою ти маєш право, блін, звільнитися е, там з Зе Ес У. Ну, дурак, блін, просто, ну, розумієте? Ну, яка нафіг третя група? В кращому випадку з, з, з другої групи ти маєш підставу звільнитися, якщо друга група у інваліда близької людини. Він каже, з третьої навіть можна, у деяких випадках. Нема таких випадків, ідіот просто, сам не знає, що говорить. Потім мав розмову з юристом е- свого військкомату. Е- я йому кажу, що Ну, ви взагалі знаєте, що відбувається в тих бригадах, в які ви відправляєте людей, що ці бригади виявляються резервними і вони незаконно, незаконно пачками, як работоргівля, перепродають людей зі своєї бригади в іншу бригаду. Ти сьогодні йдеш, думаєш, ти там будеш зв'язківцем, не знаю, якимось там кухарем десь в тилу служити. А завтра тебе відправляють там в штурму, в піхоту тебе відправляють. Ви про це все знаєте, як вони це роблять, цю процедуру, що сьогодні ти в одній бригаді, завтра в другій. І мені цей юрист просто спокійно, щиро каже: ой, ми самі, ми, ми тут сидимо, ми тут нічого не знаємо, що там відбувається. Ну так якщо ви не знаєте, але відправляєте при цьому людей в пекло, ну ви просто кончені ідіоти. Ви самі не знаєте, куди відправляєте людей. І вам ще вистачає нахабності ставати людоловами. Це не Т Ц К, це людолови. Ті, хто стоять біля станцій метро, ті, хто е, їздять в цивільних автомобілях, поліцейські. Я, я особисто бачив цю картину, як поліцейські з Т Ц К вистрибують з цивільної, з цивільного автомобіля, як зненацька, щоб документи перевірить, е, от, або щоб або щоб покануть. Мільярди цих історій, мільярди відео і всякі там наші окремі зацікавлені особи, знамениті блогери, і президент України, і багато наших депутатів, будуть мені розповідати, що це, це один відсоток випадків, це поодинокі випадки. Оці всі відео, більшість цих відео, це ІПСО, ну звісно ІПСО, ну звісно. У, у нас абсолютно справедлива процедура мобілізації, і підвалів у нас нема, і люди в нас навішуються, і на все у нас, і ця Міністерство оборони в нас дуже сумлінно працює. Трохи ще хочу торкнутися там живої, якби, ну, такого живого прикладу, людина, яка прожила багато різних епох, поетеси Ліни Костенко хочу ще торкнутися на предмет її тупорилої русофобії. Просто одне зауваження у мене до неї і одним махом одразу до всіх русофобів, які там Радянський Союз критикують, що от Савок поганий був такий-сякий, в усьому винен Савок. У мене до вас одне єдине зауваження. Знову ж таки, кажіть А, кажіть і Б. Якщо ви критикуєте Радянський Союз за усі злочини, які е, за часів Радянського Союзу робила Червона армія, робили всякі там ен ка ве дешники, робили е, росіяни, робили там в Москві, які рішення приймали, то ви так само дзеркально справедливості заради критикуєте і усіх українців, які теж служили у цих, у цих спецслужбах, приймали участь у е, охороні е, таборів, е, в'язниць, які теж е, могли приймати і, скоріше за все, приймали участь у деяких розстрілах, вбивствах, е, у катуваннях, е, тому що українці теж були частиною усіх цих спецслужб, цього союзу і цих армій.
Мені не подобається оця от пропаганда, яку вшиває Ліна Костенко і яку підхоплюють е, молоді українці, молоді покоління, які взагалі там їм по двадцять років в Могилянці навчаються, вони за філіжанкою кави е, мені, блін, розповідають, е, як совєти в усьому винні. Так совєти це були і українці в тому числі. Українці взагалі були е, номер один совєтами після росіян е, за своїм рівнем впливу і за своїм е, рівнем е, тиску. Яскравий тому приклад, я дивився ще в двадцять другому році документальне кіно, е, просто про, ну, про простих українців, як вони живуть в селі, в сучасні часи. І там один дідусь е, в інтерв'ю абсолютно щиро сказав, що от я ні про що не жалію. От я от старий дід, да, я вже підводжу підсумки свого життя, але я ні краплі не жалію про те, що я служив у... Е, Значить, у радянській, що я служив в радянській армії, що я особисто був охоронцем одного з таборів, одного з тюремних таборів, де був такий особливо жорсткий режим до ув'язнених. Я про це не жалію. Він абсолютно щиро про це сказав і це, ну, якби обоснував. Він це аргументував. Він каже, що тоді були такі часи, тоді були такі жорсткі, сурові часи, були такі табори, були такі тюрми. Я виконував свою роботу, я служив тій системі, в якій я тоді знаходився. Мені жаліти нема про що. Я просто виконував свою роботу. От нормально собі сказав дід, без всякого цього пафосу, що там між росіянами та українцями космічна реальність, вони там якісь е, совєти такі сякі перетакі, от ми українці ні, от ми там е, не хотіли зайвий раз там їм служити, прислужувати. Ні, по-чесному сказав, я був в цій системі, тоді були такі часи і крапка. Так були е, ну, суворі холодні часи, але от, е, от тоді і вибору особливо не було, е, ким бути і ким робити. Ще в мене була цікава ситуація. На днях я знімався у кіно е, по темі нашої війни. Е, І відійшов до нашого одного вагончика. Е, Поки стояв в черзі до, чого, до, до цього вагончика, е, там була пряма дорога поруч е, з нашою знімальною групою, і проїжджали машини повз нас. Е, Зупиняється шикарний білий джип е, ціною в однокімнатну квартиру. Зупиняється цей джип, і там е, якась баба, значить, з цього джипа, е, каже мені, ну, я у військовій формі просто тоді був у, у той момент, тому що це було кіно про війну. От, значить, каже мені і моєму колегові по зйомці, е, е, ви тут кіно знімаєте.
Ви краще йдіть на війну, інакше завтра тут росіяни будуть своє кіно знімати. А я й кричу вслід. Я був на війні, а ти готова піти на війну? І вона просто драпу дала і поїхала. Так от насрала і уїхала. Мій знайомий був здивований, як я на таке відреагував, враховуючи усе, через що я пройшов. Чому я реагую на такі дрібниці, те, що окрема дура там щось кудахтає. А я просто обоснував своєму знайомому, що я вирішив їй кинути ответку, тому що а, мені було дуже неприємно від відчуття вопіющої несправедливості, як якась кончена баба, яка, судя по джипу, вона цей джип чомусь на передок не передала, на минуточку, да? А, як ця баба а, так дуже самовпевнено а, на мене вирішила бикануть, не знаючи взагалі, що я за людина, по-перше, а по-друге, а, дуже цікаво виходить. Ти сама пороху не нюхавша, ти не знаєш, що таке е, пожити там хоча б тиждень на полігоні без інтернету. Без інтернету, просто в наметі, як звір. От это, це от таскать дрова, топіть буржуйку, е, жрать каші, які свиням каші повкусніше можуть давати. Е, і в броніку походить, який важить дванадцять кілограмів. Ну спробуй хоча б тиждень так просто пожити на етапі навчання. Я вже мовчу там пару, пару днів, пару днів посидіти в окопі в холоді, в звірських умовах, коли постійно по, те, по тобі летять снаряди. Я вже про це мовчу. Ну спробуй на полігоні хоча б пожити. І ти мені умнічаєш, ти нічого не знаєш про війну, але так самовпевнено бикуєш. У мене таке зустрічне питання, кого я там маю захищати? Кого? Тебе, твою дупу, твою срану машину захищати? Мені, наприклад, пофіг, я росіян не боюсь, я росіян приймаю, тому що я знаю, що е, в тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз, я це констатую як очевидний факт для нормальних людей, ми живемо під окупацією своїх же людей. Ми живемо під окупацією Т Ц К, поліції, нашого президента, нашої влади. Нормальних людей зараз, навіть заброньованих людей, навіть людей, які повернулися з війни, будь-яку секунду по безпреділу можуть просто нахуй закрити в підвал, по другому, по третьому колу відправити на смерть на фронт. Поки, не знаю, поки ти не станеш зовсім калікою, що з тебе нічого взять буде, або поки ти не помреш. От поки, от, оце от єдина мораль нашої війни на сьогоднішній день. Поки ти не здохнеш, або поки ти не скалічишся, від тебе бляха не відстануть. Оці от баби кончені на джипах, мені цікаво, якому депутату вона е, предоставляла послуги древнішої професії, щоб купити цей джип. Чим вона займається взагалі по житті, що вона так кучеряво живе в такі часи. Щось не видно по неї, що вона останні гроші донатить на Зе Ес У, на всякі дрони, на автомобілі, Раз так кучеряво собі живе. І вона буде мені казати, що я маю захищати її дупу. З якого переляку я маю захищати її дупу? Да я краще вже буду сидіти, якщо чесно, і чекати росіян, просто їх приходу. Якщо захочуть прийти там, мене закатувати, вбити, нехай, я не боюся, я задовбав всіх боятися. Ви бійтеся, тупорилі хохли, ви бійтеся нафіг.
Які хочуть кучеряво жити за рахунок чужих жертв. Жертв таких, як мої знайомі, яких закривають в підвалах і відправляють на полігони у пекло. І на війну відправляють. Люди, які реально побували в пеклі, вони так приходу росіян не бояться, тому що вони після усього, що побачили, розчарувалися в цій Україні, і вони просто Україну ненавидять. Мені ще згадуються слова а, мого співслуживця з позивним «Грибок», а, які він мені сказав, і після цього я його більше жодного разу не побачив. А, він сказав, що у мене таке враження, що нас, е, старожилів, ті, хто вже там не перший рік воює, що нас влада спеціально сплавляє на війну, щоб ми всі вимерли, щоб ніколи не виникло протестної сили проти влади за всю хурму, за усе, що вони натворили. Згадуються мені такі слова.